Можна, зараз я викину цигарку.
Бичочок, да. Ви українською спілкуєтесь, так?
Так. Російською теж також.
Е, це давайте краще українською. А звідки ви?
В Житомирській області.
А, будь ласка, підскажіть, там двадцять четвертого лютого, пам'ятаєте той день?
Так.
Де ви були, перші емоції та т.д.
В Києві.
і т.п.
В Києві був. Зрадів.
Зраділи?
Так.
Чому?
Бо я вже вісім років в тому якби варюсь, то вже зрадів, що скоро прийде кінець, скоро вже розірвемо ми їх.
Угу.
Бо так воно не могло довго продовжуватися, вісім років тяглось. Це вже було вскриття нарива. Я знав, що ми крепчіше за них і, і ми їх зробимо.
Ви знали, да, що буде війна? Ну, повномасштабна, так?
Так, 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 так. Я й навіть її чекав.
А як... Ну, це таке вже.
Так. Реально чекав, бо воно вісім років там стояло, такого ніхто нічого не рішав, ще тим більше прийшов цей зелений дорожник. І я вже зрозумів, що то вже буде початок.
Угу. А за кого тоді, дивіться, я не поступово тоді буду, а за кого ви голосували, щоб я потім не забув?
За Петра Порошенка.
За Петра Порошенка? А Зеленський ось зараз, під час війни, як себе проявив, на вашу думку?
На мою думку, він і тоді був актер никудишній, а зараз таке щось ліпить.
Ну чому, ось якщо так? От, да.
Чому? Не вірю я йому, да і все. Людина, яка вже почала брехати ізначально, вона вже не людина. Тим більше, що було написано на тих бікбордах, то було іздів... іздівательство над українцями, будемо говорити так. Як я рахую.
Угу. Хто б міг краще це зробити?
Петро Порошенко.
Петро Порошенко? Так а в нього був час з чотирнадцятого року.
В тих умовах, в тих умовах, в тих обставинах, які в нього були, то людина з великої букви, що він так зміг це все провести, і ми, ми вистояли, дякуючи йому, що ви розуміли.
А як же тисну руку обіймаю?
Кому?
Відео, а, перехват а, телефонного дзвінка, телефонної розмови з Путіним.
Скільки було фейків цих, що я переконаний, що це фейк.
Ви вважаєте, що це фейк?
Я переконаний в тому, що на, на святу людину у нас виллють скільки грязі і продовжують її лити.
Чому Порошенко свята людина?
Чому? То, що він нас виведе з цього всього. І він взявся за то, і він то закінчить.
Де він зараз, ваш Порошенко?
Зараз він знаходиться в такому місці, в котрому не всім то треба знати, то, тому що на нього йде полювання, повірте мені, більше, ніж на цього зеленого дорожника.
Я ось, е, не подумайте, що я за Зеленського, мені дуже не подобається ця людина. Е, і я вважаю, що е, не Петро, не Петро Порошенко, не Зеленський не, не є гарними людьми.
Я його ненавиджу.
Підкажіть, будь ласка, е, чому тоді ми зараз перемагаємо? От якщо Зеленський поганий, чому ми зараз перемагаємо?
Перемагаємо, тому що український народ такий. Я ж, як я був.
Ну він ж головнокомандуючий.
Хто?
Зеленський.
Боже, ну не смішіть мене. Ви, ви дорослий чоловік, і ви, ви рахуєте, що його туди допускають?
Е, В мене...
Він ні разу не був в, в, в військах, будемо так казати, ні разу. Їздив по Бучі, е, вибачте за вираження, соплі жував. І йому там е, дякуємо, що не втік. Та краще б він втік. На мій погляд, він взагалі тут сидів, чекав, що прийдуть кадировці, він підпише з ними капітуляцію, типу, от бачите, як вийшло. Оце я був, я переконаний в цьому.
Гаразд, тоді е, як закінчиться війна?
Ми переможемо і коли...
Коли?
Коли? Казали, поки не казать. Але я думаю, що до кінця року, і коли Путіна візьмуть такого, то він скаже, скільки він Зеленському заплатив, скільки Коломойському. Тоді вже ви повірите, хто робив fake news, ви все то побачите. І вам буде трошки за Порошенка, ну, невдобно, що ви так про нього думали. Я до п'ятнадцятого року його теж ненавидів, я не міг зрозуміти, що робиться в країні. А в п'ятнадцятому році я, я зрозумів, що все робиться так, що по-другому просто неможливо це все зробити.
Ви думаєте, що Зеленський е, якось пов'язаний і Коломойський пов'язаний якось із е, Путіним, із Росією?
Ви ж аж посміхнулись тому. <laughs> Я, я переконаний в тому. Ну, чому Коломойський у чотирнадцятому році е- з тим Приватбанком, ви ж пам'ятаєте, що, що там було, скільки вкрали грошей, щоб поставити Україну на коліна і таким чином також. Потім Коломойський вже з'явився, а ці всі його помощники, що поверталися, Портнове, Шмортнове, оці всі, все нечисть. Це чия заслуга? Зеленський, Коломойський. Хто Херсон розмінував? Зеленський, Коломойський. З Верещучкою, от этой при, притрушеною. Вона теж, походу, нюхає нормально. Ці дороги тяне. Вибачте.
Да ні, це ваша е, думка, ви маєте право на неї. Підкажіть, будь ласка, чому більшість е, хлопців, наших бойців, е, ЗСУшників, навіть пишуть е, повідомлення до Порошенка, записують моє відеозвернення е, на тему того, що він мудак, мразь, що він е, кинув, що е, він заробляв гроші е, на війні, е, і вони його шукають.
То, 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 тому, що, тому що по сьогоднішній день Порошенко не дає цій всій нечисті е, дихнуть.
Хоча вони не є.
І це все його велика, величезна заслуга Порошенка, що зараз ми перемагаємо. І оце ці е, шавки, що пишуть йому, е, вони або е, дорожники, такі як, як і цей, або там якийсь е, комерційний інтерес, повірте мені, нормальні бійці із зброї З С У не пишуть такого. А от такі чорти, типу тіктокери, то можуть. От, я в то не, не сумніваюсь.
Схема з трубою зі сторони Порошенка, що то було з Росією?
З якою трубою?
Коли газова труба е, з Росією бізнес вів е, на, м, під час війни на Україні. А чому працювали, е, фабрика «Рошен» працювала у...
Fake news. Fake news. Ну от ви дорослі люди, ви в те вірите, розумієте? От ви перевірте ту інформацію.
Було, було відео та фото підтвердження.
Я ж вам кажу, було відео, що Медведєв п'яний, ніякий був, але потім він був трезвий. Ну це ж при теперішніх е, технологіях можна зробити все, що угодно. А оце, що зараз ще продовжується лить на Порошенка, е, цей, цей бруд, це тільки підтвердження того, хто в нас є. Хто.
Домовилися, що буде з е, Зеленським? Е, Давайте по...
Зеленський вже, я так думаю, заключив із Ф Б Р, е, як то там, зділка, що в обмін на недоторканність, що здасть усіх. А він їх здасть. Бо, бо так має бути.
Що буде з Зеленським після війни?
Ну, я думаю, закриють на півроку, а потім амністують, так як він, ну, так як він ніхто.
Що буде з Порошенко після війни?
Він Порошенком? Він вже є батько нації, будемо так казати, для мене. А, а після війни буде відкриватися багато нових його поступків, які він дійсно зробив, він зробив, і в тих умовах по-другому не можна було ніяк поступити. І це його велика заслуга. І люди зрозуміють те.
Домовилися. Ви сказали, що а, у цьому році закінчиться війна. До яких, на які території ми вийдемо? Що відіб'ємо і до яких, і до яких границь дійдемо?
Ми вийдемо на свої границі.
З Кримом?
І, і Крим так заберемо також. Вони вийдуть з того Крима, бо якби Залужний то дуже розумний чоловік. І Порошенко з ним працював, і працював із Марченком, і ви бачите, що ці бойові генерали зараз роблять ту справу. А Зеленський їх садив в тюрму за надуманими предлогами. Ну, це все було.
Було те, що шашлики мали жарити, було все. Розмінування мостів, все було. І оцей е, за Азов, за азовців, за цих, Зеленський е, на, на його руках. На його руках і на руках оцеї зеленої нечисті.
Поясніть чому, можливо, хтось не знає.
Тому що розмінування мостів і за- зайшли в тил Маріуполя, в тил. Зайшли в тил Маріуполя зі сторони Херсона. Ну як ще пояснити? Ви не військовий, ви не- того не зрозумієте, що е, держали фронт від, Дон- е, від Донецьку, а вони зайшли з, з тила з Херсону. От і все. І взяли в облогу Маріуполі, і другого виходу там не було.
Я вимушений запитати вас тоді, е, ви військовий?
Бувши.
Е, Що робили з двадцять четвертого лютого? Як підключалися? Е, Який вклад в допомогу?
Я прийшов у, я прийшов у воєнкомат, там така була черга, е, чоловік п'ятсот, і стояло два працівника воєнкомату і тако розводили руками. Каже, що ми можемо зробити, як в нас немає нічого? Ні зброї, ні, ні, навіть ні людей, що вас оформить всіх. Чому так случилось? Бо мали їсти, їх, їсти шашлики.
Домовилися. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.